Служба безпеки України завершила контррозвідувальні безпекові заходи, які проводила на територіях Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві, Корецького Свято-Троїцького монастиря та у приміщеннях Сарненсько-Поліської єпархії У П Ц на Рівненщині. У взаємодії зі співробітниками Нацполіції та Нацгвардії було ретельно перевірено понад триста п'ятдесят церковних споруд і вісімсот п'ятдесят осіб. Понад п'ятдесят чоловік пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, у тому числі з використанням поліграфа. Серед них були не лише громадяни України, а й іноземці, зокрема громадяни Росії, що перебували на території об'єктів. Деякі з них при перевірці документів надали паспорти та військові квитки часів Радянського Союзу, взагалі не мали оригіналів документів, а лише їх копії, або ж мали паспорти громадян України з ознаками підробки чи пошкодження. Наразі щодо них здійснюється поглиблена перевірка. Також на території Києво-Печерської лаври перебував тридцятидворічний громадянин України. Він може бути причетний до протиправної діяльності в нашій країні проросійського інформаційного агентства «Антван». При цьому він є довіреною особою власника одноіменної російської компанії «Атван Груп», громадянина Росії Орлова, який володів в Україні низкою земельних ділянок і закладів громадського харчування. Наразі це майно заарештовано у межах кримінального провадження. Крім того, у ході безпекових заходів виявлено проросійську літературу, яка використовується під час навчання у семінарії та приходських школах, у тому числі для пропаганди «русского міра». Готівку на загальну суму понад два мільйони гривень, більше ніж сто тисяч доларів США та декілька тисяч російських рублів. Усі матеріали буде передано на відповідні експертні дослідження. Вказані безпекові заходи відбувалися у межах чинного законодавства. Ес бе у наголошує, що у своїй діяльності служба дотримується принципу неупередженості до діяльності будь-якої релігійної конфесії та поважає право кожного громадянина на свободу світогляду і віросповідання, як це визначено Конституцією України. Не забудьте підписатися на канал Клочок Time, поставити лайк та залишити коментар.